Євросоюз готується запровадити санкції проти Ірану. Другий пакет обмежень за передачу Росії балістичних ракет. Рада ЄС повинна затвердити завтра вже на засіданні міністрів закордонних справ. Там же європейські дипломати будуть обговорювати відносини зі Сполученими Штатами після президентських виборів. Участь онлайн візьме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ну і більше про це знає Ірина Іванова.
Політичної згоди досягнуто. Новий пакет санкцій проти Ірану на столі у Ради міністрів закордонних справ ЄС. Євросоюз неодноразово застерігав Іран від передачі в Росію балістичних ракет та шахедів. Це буде друга серія обмежень.
Першу порцію санкцій Євросоюз запровадив місяць тому. Тоді у чорний список потрапили 7 компаній і стільки само фізичних осіб. Усі причетні до програми виробництва балістичних ракет і постачання їх та іншого озброєння агресору. Як розповів на закритому брифінгу високопоставлений посадовець Євросоюзу, наступний пакет обмежень проти Ірану схожий до першого. До нього увійдуть нові назви компаній та фізичні особи, залучені до процесу. Головне – продовжувати тиск на країну, сказав чиновник.
Іран є активним учасником війни Росії проти України, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Українському радіо. За його словами, іранські військові навчали російських і допомагали керувати дронами, адже на початку вторгнення росіяни не мали відповідного досвіду.
Не тільки продаж, не тільки бізнес. Чули неодноразово аргументи Ірану на те, що ми просто продаємо. Це just business, not just business. Чому? Тому що ліцензії ви передали Росії. Вони побудували відповідні фабрики. Мало того, ви їх навчили. Чи знаходились іранці на території Російської Федерації, навчали, як керувати тощо? Так. Чи перші атаки іранських дронів проти України, українського населення, вбивчі результати? Чи були там іранці? Я впевнений, так, згідно з розвідкою.
Ще один учасник цієї війни, Північна Корея, передала Росії 3,5 мільйони артилерійських боєприпасів, каже Володимир Зеленський, а також постачала ракети і залучила до війни понад 11 тисяч своїх солдатів на боці Росії. І міжнародна спільнота недостатньо реагує, вважає глава держави. Це загрожує тим, що Путін може запросити ще більше північно-корейського військового контингенту. Цю тему теж обговорюватимуть міністри закордонних справ у Брюсселі. Євросоюз готує санкції проти Пхеньяна, а також 15-й пакет обмежень проти самого агресора.
Про війну в Україні Рада Євросоюзу з питань закордонних справ говоритиме 2 дні поспіль. У вівторок розглядатимуть питання оборони і збільшення допомоги Києву. Участь візьме генсек НАТО Марк Рютте, а онлайн долучаться міністр оборони України Рустем Умєров та очільник Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Рада ЄС шукає, як обійти угорське вето на виділення коштів з Європейського фонду миру, призначених для компенсації купленого Україні озброєння. Міністри міркуватимуть над пропозицією зробити добровільні внески від 26 інших держав-членів ЄС.
Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.